Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд смарт-годинника T дев'ятсот Ultra. Смарт-годинник підключається до смартфона на Android або до iPhone по Bluetooth. Дисплей сенсорний, діагональ одна ціла сім десятих дюйма, дисплей яскравий і чіткий. Поєднання смарт-годинника зі смартфоном відбувається через додаток на смартфоні. Є функція автоматичної синхронізації часу зі смартфоном. Довжина зарядного шнура двадцять п'ять сантиметрів. Є вібрація, яка досить потужно працює, є велика кількість різних видів циферблатів. Смарт-годинник відображає повідомлення із месенджерів вашого смартфону, такі як Facebook, Instagram або просто ес ем ес-повідомлення. Декотрі месенджери можуть не працювати. Також ви можете дзвонити і приймати дзвінки прямо на смарт-годиннику. Є динамік і мікрофон для розмов. Замовляйте смарт-годинник T дев'ятсот Ultra в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.